П'ять коротких запитань до психолога. Валентин Кім у нас традиційна рубрика. Що буде після Нового року? От перше січня настане, і ми вже з першого січня почнемо чекати перемоги.
Ми постійно і так чекаємо перемоги, тому після першого січня ми будемо наближатися до того, що ми відчуваємо, що війна дійсно переходить в затяжну фазу. В нас величезне значення мають якісь такі дати, до яких ми починаємо підганяти події. Да? Ну, наприклад, сто тисяч знищених там російських військових до Нового року. Да, що буде після Нового року? Там сто перша, сто друга тисяча. Це воно так звучить, але все має величезне значення дата. Під дату ми щось підганяємо. Коли ми проживаємо цю дату, до нас приходить підсвідоме розуміння того, що життя продовжується, величезна кількість навіть негараздів, які з нами трапились, вони теж продовжуються. Тому це буде нова фаза адаптації, яка буде вимагати від нас нових сил.
Слухайте, нам вистачить оцих сил і цієї адекватності, яку ми, бодай трохи, я сподіваюся, зберегли зараз ще на один рік от того пекла.
Ми будемо постійно відчувати дефіцит. Дефіцит впевненості, дефіцит сили, дефіцит натхнення. Да. Чому? Тому що триває війна. Війна не створює профіцит, вона завжди створює дефіцит. В першу чергу дефіцит відчуттів. Але чи вистачить нам сил? Ну а який в нас вихід є? У нас є вихід лише, щоб ми якось розподіляли, залучали ресурси, підключали впевненість, спілкуючись один з одним, допомагаючи, роблячи корисні справи, розставляючи по-новому пріоритети у власному житті, да, створюючи емоційний простір для того, щоб люди, з якими ми спілкуємось кожного дня, були для нас комфортними. Да, треба підвищувати довіру, треба спілкуватися, треба дарувати один одному щось надмірне, да, просто трошки більше, ніж зазвичай.
Люди стали частіше казати один одному «люблю». Не, навіть не «я люблю тебе», а просто «люблю». От коротким словом, дієсловом. Це вони брешуть, яким чином роблять легше собі, красивше так оточуючи себе любов'ю, чи насправді люблять і нарешті почали говорити це, бо раптом ракета, а не сказав.
Я думаю, що люди відчувають. Під час е, загроз, під час тривог, да, внутрішніх психологічних переживань, хвилювань, ми потребуємо інших протилежних відчуттів. Впевненості, любові, тепла, і ми це промовляємо. Е, можливо, ми і починаємо відчувати це, да? Тому що наша мова, вона формує наше мислення. Коли ми постійно кажемо щось позитивне, ми починаємо позитивно мислити. Якщо ми постійно звертаємо увагу на якісь негативні негаразди нашого життя, ми починаємо мислити більш негативно. Да? Тому люблю, це, хай це буде слово двадцять третього року.
Нехай, а що буде з шлюбами, ті, які були швидко укладені, і чи так швидко вони розпадуться, як тут буде?
По-різному. Це буде по-різному.
Для того, щоб люди залишились один з одним, необхідно, щоб не просто щоб їх об'єднала якась подія, необхідно, щоб в них були спільні цінності. А те, що відбувається зараз, формує в тому числі і спільні цінності. Бо люди переживають один за одного, люди намагаються найкраще віддати іншим, а не собі. Вони жертвують чимось заради чогось спільного. І це може бути дуже класним підґрунтям до тривалих і кріпких таких міцних стосунків. Але це не означає, що всі сім'ї, які зараз утворилися або після цього утворяться, що ви розумієте, війна не змінює інститут шлюбу. Вона не змінює родинні стосунки взагалі в суспільстві. Вона актуалізує якісь питання, а потім війна проходить і, можливо, деякі акценти руйнуються. Тому нас очікує все. І е, зразки дуже е, таких міцних стосунків, і зразки того, що люди, закінчилась війна і люди розбіжалися. Всяке може бути.
Навколо мене зараз люди діляться на дві категорії, переважно жінки. Перші хочуть терміново народжувати, причому не по одній, а одразу по кілька дітей, а інші – ні, ні в якому разі. То як буде? Ми знаємо, є статистика, яку не заведено озвучувати, це про аборти, які були зроблені жінками, коли розпочалася війна, про питання непевності, це вибір, знаєте, такий дуже складний, і ми не знаємо причин кожної з них. А з іншого боку, маємо, маємо ситуацію, коли хочуть народжувати. То як? Це взагалі мириться, жениться?
Ну, давайте так, народжуваність взагалі зростає після війни. Тому що для того, щоб е, хотіти народжувати зараз, да, е, жінка має дуже сильно цього хотіти всупереч всьому. Але зазвичай народжувати дитину, її організм, да, вимагає в нормальних умовах. В умовах, коли вона впевнена, що все буде гаразд. Тому в деяких випадках так, дійсно, народжуваність вона існує під час війни, і всі війни це доводять. Да? Але і багато війн доводять, що після війни народжуваність зростає. Чому? Тому що тоді приходить відчуття безпеки.
Видихають люди, да?
Люди видихають, да, люди видихають.
А ми вже видихнули чи вдихнули, ми вже визначилися, чого далі ми не потерпимо в своїй владі, в своєму політикумі, в своїй місцевій владі, в ЖЕКу. Ми вже визначились, чого терпіти ми точно не будемо і що будемо будувати, що хочемо.
Ми ще не вдихнули, ми ще не видихнули, в нас ще йде фаза такого поверхневого дихання. Да, коли ми потроху-потроху е, заглатуємо повітря і потроху його видихаємо, це допомагає нам проживати такий інтенсивний шлях. А що буде потім, е, багато залежить від того, в якому стані ми закінчимо цю війну. Е, зараз дійсно дуже такі сильні і спільні сподівання на те, що країна зміниться. Але сама ж вона не змінюється, її змінюють люди, а людям для цього необхідний ресурс.
Чи буде в нас достатня кількість ресурсів, складно сказати. Політично я очікую е, підсилення політичної боротьби після того, як закінчиться війна. Тому що е, взагалі політична активність – це є наше все. Да, і вона зараз відкладена в дуже довгий ящик. Після війни е, внутрішні політичні проблеми, чвари повернуться, нікуди ми від цього не дінемось. Найголовніше, щоб у нас збереглася культура формування спільнот. Да, але ну, нам доведеться, скоріш за все, пройти дуже-дуже складне випробування і складне і тривале от цієї толерантності по відношенню до інших українців.
Рахувала слова за вами, я зізнаюсь чесно. Коли ви говорили про дві тисячі двадцять третій рік, протягом всієї нашої бесіди, ви найчастіше вживали слова мир, ресурс і безпека. Все правильно? Ну, нехай таким і буде двадцять третій. Вам спасибі.
Нехай.
Спасибі.